Живые люди, которые находятся под завалами, от них поступают звонки и СМС.
Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения. Будь вы собаки, всю жизнь прокляты, всеми прокляты.
14 січня 2023-го. Субота. Старий Новий рік. Дніпряни родинами збираються за святковим столом. Як раптом надвечір Дніпро здригається від потужного вибуху. Вже за кілька хвилин стає відомо: російська ракета поцілила прямо у житлову дев'ятиповерхівку.
Нет подъезда. Просто нет подъезда.
За лічені хвилини після удару на набережній Перемоги 118 сотні людей. Завали розбирають буквально по камінчику. Над головою нависають бетонні блоки та меблі, які ось-ось впадуть із розбитих ракетою квартир. Під ногами справжнє пекло. Разом з рятувальниками звичайні люди витягують постраждалих з-під завалів. Одним з перших на місце теракту примчав і Роман.
Люди сплотилися, як у перший день повномасштабного наступу. Я був в одному з звенів ДСНС та з ними проходили по завалах та розбирали завали.
Чоловіки в цивільному розчищають дорогу для важкого транспорту, спецтехніки та швидких. Згуртувавшись, прибирають згорілі автівки та дерева. На допомогу приходять і діти. Тимофію 14. В момент удару хлопець проїжджав навпроти будинку. Не зволікаючи, кинувся рятувати людей. Перших хвилин і до кінця пошукової операції школяр допомагав надзвичайникам.
Мужчину, можна сказати, осколками поранило від вікон. Він лежав без сознання, і я до нього підбігаю, запитую, вам потрібна допомога? Він каже, так, в нього все обличчя було у крові, мішки відкидував з обломками і там бігав, просив людей про допомогу, особливо хлопців, чоловіків, щоб вони долучались та допомагали.
Майже одразу навпроти атакованого будинку та у дворі розгорнули десятки наметів з їжею, теплим одягом та медикаментами. Тоді допомагав чи не кожен дніпрянин.
Ми хочемо допомогти вам.
Дніпро, кому потрібна допомога?
На цьому місці буде проходити видача гуманітарної допомоги.
Водночас у найближчій лікарні приймали перших постраждалих.
Перше, що я зробив, це сів в автівку свою і поїхав на роботу. Поки я їхав на роботу, я почав телефонувати нашим лікарям, але з'явилося так, що практично всі вже їхали теж на роботу.
Одна за одною сюди приїжджали швидкі. Кількість поранених зростала щохвилини.
Приїхало одночасно більше 22 постраждалих. Це було біля 15 дітей, 7 дорослих. Всім була надана медична допомога. Декілька дітей зразу були в такому стані, що вони були госпіталізовані в відділенні реанімації. Всю ніч ми оперували.
Рятувально-пошукова операція тривала 3 доби. Весь цей час біля будинку вартували волонтери, організували польову кухню.
Перша черга МЧСників вже поїли, люди з шелтерів приходять сюди до своїх будинків.
Мільйони гривень на допомогу та безкоштовне житло. Дніпряни тисячами донатили, допомагали хто чим міг, аби підтримати постраждалих. Російська ракета забрала життя 46 людей, шестеро з них – діти. Вшановувати пам'ять жертви люди почали стихійно, просто на зупинці навпроти будинку. Квіти, іграшки, лампадки. Протягом року зупинка перетворилась на справжній меморіал. Втім, 10 грудня його спалили невідомі. Для Дніпра це стало шоком. Полум'я знищило геть усе. В поліції кажуть, і досі шукають зловмисників. Два під'їзди, які знищила російська ракета, планують демонтувати. Нині очистили територію для спецтехніки. В березні 2024-го почнеться перший демонтаж. Хоча пройшов майже рік, будинок почали розбирати. Наші герої продовжують жити своє життя всупереч планам ворогу, а на зупинку після загадкової пожежі принесли ще більше квітів та іграшок. Біль, який нас об'єднав, не вщухає. Трагедія і досі незагоєна рана для міста.